У Білорусі помер Макей, глава МЗС і близька людина диктатора Лукашенка. Раптово, несподівано, без ознак хвороби. Кілька днів тому ходив під час зустрічі в ОДКБ. І от помер одразу після того, як з'явилися чутки, що Кремль готується вчинити замах на Лукашенка, перевівши стрілки на Україну, Польщу і НАТО. Смертю Макея Лукашенка попередили, що стежинка на захід для нього буде закрита, якщо тільки сам Лукашенко не зможе домогтися гарантії безпеки від Заходу, а він не зможе. Лукашенка ставлять перед вибором або усунення, або безпосереднього втягнення у війну. Смерть Макея, як кажуть чутки у Мінську, стала досить незручною для шпагату Лукашенка. Завдяки Макею у перші дні війни Білорусь вступила в договір Алісія, розуміючи, що пряме залучення до війни небезпечне для влади самого Лукашенка. Надалі Макей вів перемовини через Туреччину і Францію, розігруючи західну карту Білорусі. Мовляв, Лукашенко поки що гарант незалежності Білорусі і її незалучення до війни. І Захід такий стан справ влаштовував. Захід не звертає увагу на білоруську проблему, а Лукашенко не вводить війська та зберігає свою владу на період збройного конфлікту. Таке замилювання проблеми зручне всім суб'єктам зовнішньої політики, оскільки не створює фактично жодних глобальних проблем і тримає ситуацію в консервованому стані. Раптова смерть Макея – це фактично ліквідація єдиного дипломата від Лукашенка, який мав достатньо довірчі, наскільки це було можливо після 2020 року, відносини з низкою важливих дипломатичних представників Західної Європи. І вже пару днів поспіль ми бачимо шок білоруської державної системи. Контакти з Заходом тепер має реалізовувати інша людина, яка не має ні потрібних зв'язків, ні потрібної довіри, ні, що головне, належного інтелекту для утримання шпагату, процитую, в обхід навіжених вказівок Лукашенка, але так, щоби Лукашенкові подобалося. Кінець цитати. Лавірувати між інтересами Заходу, Китаю та експансією Росії палацу Лукашенка стане складніше. Тепер його завдання – сподіватися на тривале гниття Росії таким чином, щоби російська хватка слабшала, а війна тривала максимально довго, щоби Росія не мала змоги відновлювати свою вагу. З рашистськими виродками і диктатура зміщується в бік Лукашенка під каблуком, а не Лукашенка, який робить вигляд, що він під каблуком. І це проблема. Серед вірних друзів режиму немає того, хто може повною мірою замінити Макея. Це означає, що влада стала значно слабшою. Санкційний договірняк може бути переглянутим, а Лукашенко може стати значно залежнішим від силового російського оточення. От такі новини з Білорусі. А нам своє робить. Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо.